Ну і давайте ми з вами познайомимося, бо так якби дружба, дружба, дружечка, ну але є імена. Лев, Легінь, Мачо, Ловелас, красень божевільної вроди. То все по версії його мами, але тим не менш. Як тебе звати?
Назар.
Назар. Ваші оплески, Назар, друзі. Дружба Назар. Неймовірна, красива, тендітна, розумна. Ну, мама про те багато говорила, <laughs> чесно скажу, але це, це все правда. Ваші оплески. Як дружечку звати?
Софія.
Софія. Оплески Софія, панство!
Tú sabes que soy candela. Tú sabes que soy el rey de las nenas, el que pone la cosa buena.
Назар, якщо ти не проти, є перше слово Софії, добре? А, Софія, <laughs> декілька таких простих питань. Скажи, чи ти знаєш, що таке дівич вечір?
Та.
Що?
Дискотека. <laughs>
<laughs> Дискотека. Все. Получається, на кожну дискотеку, куди ти прийдеш, то буде дівич вечір. <laughs> Так? А, добре, а ти скажи, на твою думку, для чого роблять дівич вечір?
Не знаю.
Я тобі скажу. Ну, хто, хто казав прощання? Ви? Ви кажете, прощання з чим? Прощання з дівоцтвом. То сказала мама. Тепер ми знаємо, як то у вас було, мамо. <laughs> Добре, ну, щоб ти собі зрозуміла, то є прощання з дівоцтвом. То на другий день ти будеш така сама, але чуть-чуть інакше, розумієш? Е, скажи мені, а де би ти хотіла святкувати свій дівич вечір?
Зосині волі.
В Зосині Волі. Я вам скажу, там все з дівоцтвом прощають навіть хлопці. У мене просто власник мій є колега, то він мені такого нарозказував, що повірте, що після того дівішника, то вже навіть, ну, все, там зразу в роддом. Ну, так. Добре, <laughs> це, фантазувати вмієш? Та всі ми вміємо, чого ні. А дивись, тако, Зосина воля, все, ти знаєш, було там, ні? Все, так красиво, ворота, заходиш, адміністрація, там збоку Коля Сисак маленький грає. Ти, все, все так красиво. І тут ти, знаєш, собі танцюєш. І тут відкриваються двері, і ти бачиш, приходить до вас на дівич вечір твоя фантазія. Кого би ти хотіла побачити? Хто би ти прийшов? Знаєш, тако, подружечки всі собі сидять. Ти живий? <laughs> Тако, знаєш, всі тако гарно, знаєш, і ти дивишся, і тут відкриваються двері, і тут, тако, знаєш, світло так паде, і тут заходить твоя фантазія. Хто би то міг бути? Хто би то прийшов?
Олег Винник.
<laughs> Олег Винник, ваші оплески!
Візьми мене в полон, Ніжними словами.
Розумієш? Його ціла країна шукає, де він. А він на Зосиній волі, получається, розумієш? Ваші оплески, друзі, друзі, дякую. Лев. А ну, скажи рррр.
Рррр.
Ні, скажи рррр.
Рррр.
Ну, давай тигр, бо, ну. Але ти вже, бачу, маєш початки лева, борода вже відростає, знаєш. Скажи, ти знаєш, що таке парубоцька вечірка?
Мінімальне уявлення.
<laughs> Мінімаль. Добре, на що ти на своєму мінімальному уявленні уявляєш, що це? Дівчата там що? Ти чув? А що там хлопці?
Прощання з хлопцями.
Прощання з хлопцями там. <laughs> Дайте йому оплесків, прощання з хлопцями. Знаєш. Ні, дивись, після того життя триває. Серйозно, я тобі скажу, ну не так, як було до того. Ти вже ніколи не прийдеш і не скажеш, хлопці, в любій годині дзвоніть до мене. Ти просто прийдеш і скажеш, прощавайте. Дайте оплески Назарові. І я бачу сльози в газдах. <laughs> Добре, скажи мені, старенький, а де би ти хотів святкувати свою парубоцьку вечірку? Куди би поїхав?
В гори.
В гори. Видиш, людина собі шукає проблеми. То тобі не Зосина воля. В гори. Ну, локацію яка? Ну, гори, гори. То полонина, смереки, ну що?
Полонин.
Полонина. Дивись, така файна гора, найвища гора, яка є. Що в нас? Яка гора найвища?
В Україні.
В Україні.
Говерла.
Туди не йдемо, тут дуже високо. Розумієш, Боброва гора, знаєш, <laughs> хом'як. Тако йдемо, красиво, тако гори, полонина. Ви собі розклали, багаття розпалили, ватра горить, розумієш? Зайшли в сауну. А знаєш, як то в сауні? Пара. І тут відкриваються двері, пара виходить і заходить твоя фантазія. Дивись, Олега Винника не буде, бо він зайнятий, в нього там є своє замовлення. Хто би, хто би до тебе прийшов? От твоя фантазія, кого би ти хотів бачити?
Брат Богдан.
Брат Богдан! Ваші оплески, та яка мама, тут брат Богдан прийшов. Бодя! Бодь, повір, для нього взагалі не існує інших ідеалів. Він, якщо стає фантазувати, бачить тебе просто. Дайте оплески, Назарчик.
Всіх павуків, він їв мух і комарів.
У мене прямо з рук.
Молодь. То, звісно, десь частково було жарти, але за Зосину волю і за Олега Винника плюс-мінус півроку будеш видіти, я тобі кажу. А, панове, ну а зараз просимо вас привітати наших молодят. Я розумію, що у вас зашкалює зараз адреналін. Ми вже все, з вами колеги зараз, розумієте? Тому я теж приєднуюсь до цієї розмови, до цих привітань, то я нашим молодятам бажаю щастя і здоров'я. Дякую. Назар, що бажаєш ти?
Сімейного розуміння і благополуччя.
Не, сильно, сильно, правильно. І?
Діточок, як на небі зірочок.
Ваші оплески, ну а хто, як не вони? Діточок, як на небі зірочок. А ви молодці, ці оплески для вас, друзі, браво! Ідіть, обнімайте своїх друзів, своїх близьких, наших наречених.